А ми на привозі у Лени. Ці плаття вже вам не раз показувала. Ціни такі, дивіться, триста п'ятдесят сарафанчики. Розміри різні на, на повненьких жіночок. Літні, літні такі, дивіться. Тканина така класна, штапель. Е, Леночка, доброго дня!
Доброго дня.
О, а що це на вас за плаття таке, чи що це?
Очень хорошая штапель, тоненькая, холодок, да, очень тоненькая.
Це вот это на вас, да? Е, По розмірах як?
Все размеры до пятьдесят шестого. С сорок восьмого до пятьдесят шестого.
О, дивіться на Лені.
Разлетаечка, боха.
І яка ціна?
Э, четыреста десять гривен. Вот це оно, да, разные оттенки есть.
А, оце воно, да? Воно таке з біленьким є і з каф...
С беленьким е и с коричневым, да.
і з кава така, дивіться, кофейна. Так, а це ще що за платтячко?
Это тоже до шестьдесят четвёртого размера боха, свободная разлетаечка такая идет.
Так, Лена, ви відправляєте який номер?
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Да, дивіться, дівчата, можна замовляти, можна для мами замовити, да, хто штапель, дивіться, тканина.
Штапель тоненький холодок. Є такі с капюшончиком еще.
О, це таке в пол, да, Лен?
Да, с пол, капюшончик очень красивая.
Це теж розміри великі, да?
Все размеры с, э, до шестьдесят четвёртого, с пятьдесят второго, да.
До шістдесят четвертого розміру. Шикарні плаття, дивіться, тканина, такий пошивчик. Тому приходьте, вибирайте на привоз або дзвоніть, Лена відправляє. Ой, скільки цих плать.
Знаменитые платья, оттенки большие с пятьдесят второго до пятьсот сорок гривен.
Шикарні. А ці почем, Лен? п'ятсот сорок гривень. Шикарні. Тому приходьте, вибирайте. Всім гарного дня.